Во ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. До сорока святих отців звертаюся, сорока святим отцям поклоняюсь, сорока святим серцям, сорока святим очам. Справедливі святі праведники наші, як ви Ісуса Христа не оставили, під муками страждань віру Його не зрадили. Молю вас і мене зберегти, Божим оберегом нарікти, від семидесяти семи хвороб, від семидесяти семи озноб, від пекучої болі, від ката уночі, від біди у печі, від вогня палаючого, від води наступаючої, від гибелі раптової, від смерті помилкової, від підлості злих людей, від магії злих очей. Бути тобі, мій оберег, міцним і благословенним Богом, родом Отцем Вседержителем, в усі часи дня і ночі, як Божі очі, не моїми словами, Божими словами, не моїм духом, Божим духом, во славу Божою, рода Отця Вседержителя. Амінь.